Шановні колеги, давайте почнемо засідання. Е, Порядок денний у вас е, у кожного є. Пропоную почати е, засідання комісії. Так, е, щось я не соображу, що мені почати.
З кворум.
Ага. Так, хто е, за е, запропонований порядок денний, зауважень немає. Е, всього винесено вісім питань. Е, голосуємо за порядок денний. Е, хто за? Одноголосно. Е, почнемо розгляд. Перше питання. Про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Близнюківської селищної територіальної громади, затвердженої Близнюківською селищною радою е, від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сергій Сергійович.
Е, Потрібно е, розглянути питання про виділення додаткового фінансування е, на розробку проектно-кошторисної документації. Е, Ми на минулій сесії вже розглядали дане питання додаткових коштів на розробку проєктів е, біоплато. Е, Я гадаю, депутати пам'ятають, е, додатково збільшити близько двохсот тисяч. М, На біоплату один сума загальна е, проектно-кошторисна становить триста тринадцять дев'ятсот п'ятнадцять гривень. І біоплата два триста двадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тобто збільшилось фінансування. Відповідно до наданих актів ми не можемо зараз зареєструвати. І це прохання підтримати даний проект рішення, винести на сесію.
А що за конкретні? Що, що, біоплит?
А, Очисні споруди. Очисні споруди на мікрорайоні Черемушки, ми його так називаємо, і Славі.
Там, де було звалище чи де?
Так, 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 так. Потрібно, потрібно зараз вже провести їх е, реконструкцію, а, і одних, і інших, бо зараз воно, ну, фактично залишилось три озерця, через які просто воно протікає. Привозили спеціалістів е, двох організацій, які провели і геолога розвідку, е, проби ґрунтів взяли і готують проект для того, щоб, ну, принаймні проектно-кошторисну документацію, щоб ми могли вже залучити міжнародні кошти для подальшої реалізації, бо це близько шістдесяти мінімум мільйонів вже реалізація цих проєктів буде. Дороговартісна будуть роботи.
Ще питання будуть? Пропонується е, підтримати проект е, рішення по даному питанню і винести його на розгляд е, сесії. Хто за? Утрималися? Одноголосно прийнято. Переходимо до другого питання. Про внесення змін до програми соціальної підтримки сімей, дітей та молоді Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області. Олена Іванівна.
Ми пропонуємо внести зміни в заходах, а саме проведення семінарів, інформаційно-просвітницької кампанії, тренінгів, круглих столів з питань розвитку та підтримки сімей, відродження та збереження національних сімейних традицій і цінностей для сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, сімей, де один з батьків має статус учасника бойових дій, сімей, які вимушено переселилися з тимчасово окупованих територій. Прохаємо змінити обсяг фінансування на двадцять п'ятий рік, було п'ять тисяч, збільшити до двадцяти тисяч в зв'язку з проведенням навчань <clears throat> сім-, сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Прохаю підтримати дане рішення.
Зауважень, пропозицій, питань немає. Пропонується е, затвердити е, проект рішення і винести його на розгляд е, сесії. Хто за? Утримались одноголосно за. Переходимо до третього питання. Про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять восьмий рік. Ліна Івановна.
Е, Також ми пропонуємо у заходах щодо забезпечення бланками посвідчень багатодітних сімей кошти, які були передбачені на двадцять п'ятий рік у розмірі п'ять тисяч, бі-, збільшити до семи в зв'язку з, е, збільшенням вартості, е, самого посвідчення на виготовлення.
Ну, це технічне, технічне питання.
Да, технічне питання.
Е, Зауважень, пропозицій немає? Пропонується затвердити проект рішення і винести його на розгляд сесії. Е, Хто за? Одноголосно за, проти, утримались немає. Переходимо до наступного питання. Четверте питання. Про внесення змін до програми Близнюківської селищної територіальної громади «Соціальна підтримка захисників, захисниць України та членів їх сімей». Лена Івановна.
Е, Ми у напрямках діяльності завдань і заходах пропонуємо внести зміни, а саме у заходи організація надання послуг, пов'язаних з проведенням заходів для захисників, захисниць України, членів їхніх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників, захисниць України. У графі «Виконавець» там був передбачений центр, е, селищна рада і комунальник, внести зміни і доповнити ще центр надання соціальних послуг. Це одні змі-, е, е, перші зміни і другі зміни пропонуємо внести, е, додаткові заходи, а саме заходи з вшанування пам'яті загиблих, померлих захисників, захисниць України шляхом проведення щорічної весняної акції забезпечення родин полеглих воїнів-близнюківців, які проживають на території громади, саджанцями плодових дерев, декоративних кущів та квітів із фінансуванням на поточний рік у сумі шістдесят тисяч гривень. Прохаю підтримати дані заходи і зміни до програми.
У мене питання.
Це вже акція в нас щорічно проходить. От, саджанцями забезпечуються члени сім'ї е, загиблих, які е, ну, саджають в пам'ять с- про своїх загиблих е, плодові дерева або декоративні на їх розсуд. Да, питання слухаю.
Скажіть, питання, от безвісті пропав чоловік був на службі.
Угу.
Е, До кого звертатися додому надійшла жінка?
Е, до, е, він уже повернувся з полону.
Ні, він безвісти, безвісти
Ніде ще
Він, він пропав, пропав, він ще ніде не звертався, звертається до нас, або в
зник. І ніде не звертався.
Жінка звертається, його нема, він пропав.
нас є фахівець. Хорошо, хай звертається в центр надання соц- е, соціальних послуг, є фахівець із соціального супроводу е, ветеранів, він допоможе, що куди її направить, куди їй звертатися першочергово.
А сповіщення було про те, що він зник безвісти?
Або
Да. Офіціально.
Ну, через Т Ц К прийшов, да?
Воєнкомат сказав, повістку. Письмово.
Прийшло, да?
Да.
Що він?
ми перевіримо інформацію, чи є він в реєстрах.
Мгм. Так, е, стосовно четвертого питання. Зауважень, пропозицій немає? Переходимо до голосування. Пропонується затвердити проект рішення і винести його на розгляд е, сесії. Е, хто за? Одноголосно. Утрималися? Проти немає. Переходимо до п'ятого питання. Про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Леонід Володимирович.
Шановні депутати, відділ освіти, культури, молоді та спорту Близнюківської селищної ради прохає внести зміни до комплексної програми розвитку освіти Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий рік, а саме пунктом забезпечення навчання працівників відділу освіти, культури, молоді та спорту Близнюківської селищної ради на двадцять п'ятий рік в розмірі десять тисяч. Це навчання уповноваженої особи для того, щоб пройти підвищення кваліфікації. Прошу підтримати.
Зауважень, пропозицій немає. Пропонується затвердити проект рішення і винести його на розгляд е, сесії. Хто за? Одноголосно. Утримались, е, проти немає. Шосте питання. Про внесення змін до положення про запровадження бюджетування за участі громадськості Близнюківської селищної територіальної громади, е, затверджено рішенням селищної ради від десятого жовтня двадцять третього року. Будь ласка.
Е, В зв'язку з прийняттям і затвердженням статуту Близнюківської селищної територіальної громади та внесенням змін до закону України про місцеве самоврядування, а саме в пункті розуміння поняття «житель», Туди доєднуються і включені як пріоритетні стани це внутрішньо переміщені особи, що вони також вважаються жителями територіальної громади. І за того нам потрібно внести зміни до положення для того, щоб включити цих громадян до е, надати їм можливість голосувати за проекти громадського бюджету. Це саме сама платформа ЕДЕМ не має такої функціональної можливості, вона їх не розуміє. Тобто територіально вони прив'язані за місцем своєї реєстрації. Посвідку вони не бачать. Саме тому ми створюємо додаткові можливості, а саме це друковане паперовий бланк, де внутрішньо переміщені особи зможуть проголосувати за місцевий проєкт громадського бюджету, який їм буде подобатися, це великий і два малих.
А вже фізично, не в електронній, а фізично, да?
Вони зможуть фізично, всі інші в електронній формі. Потім далі ми ці бланки догружаємо в систему, і ці пункти ми прописали в положення для того, щоб ну, додаткові можливості. І так само було змінено вік подачі і голосування. Було з шістнадцяти років, ми змінили з, до чотирнадцяти років, щоб збільшити можливості наших громадян, які живуть на території нашої громади.
А наскільки вони адекватно зможуть, ну, чотирнадцять-шістнадцять такий вік підлітковий.
Зможуть. Зато більше буде проєктів. І кожен проєкт має право на життя.
Согласен. Є зауваження, питання? Е, Пропонується затвердити проект рішення і винести на розгляд е, сесії. Е, За, хто за? Утримались одноголосно. Дякую, Богдану Олександровичу. Сьоме питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету Близнюківської селищної територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року.
Відповідно до статті вісімдесят Бюджетного кодексу України ми повинні е, з- затвердити звіт про виконання бюджету Близнюківської селищної територіальної громади за перший квартал два- дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно до казначейських е, показників, дохідна частина загального фонду за перший квартал е, виконана на сто шістнадцять відсотків. До доходів загального фонду надійшло сто мільйонів шістсот п'ятдесят одна тисяча. Міжбюджетних трансфертів надійшло тридцять один мільйон гривень. Доходів без урахування міжбюджетних трансфертів надійшло шістдесят дев'ять мільйонів шістсот вісімдесят три тисячі. Найбільша питома вага в загальній сумі власних надходжень загального фонду становить єдиний податок. Єдиного податку, е, надійшло від юридичних і фізичних, е, осіб за перший квартал двадцять сім мільйонів гривень. Е, м, Е, м, Податку на майно, це сюди включається податок, земельний податок, е, оренда землі, податок на майно від фізичних і юридичних е, осіб надійшло двадцять мільйонів п'ятсот тридцять дев'ять тисяч. Е, м, Податку на доходи з фізичних осіб надійшло дев'ятнадцять мільйонів сім- сімсот дев'яносто три тисячі гривень. Е, Дохідна, е, е, доходи без врахування міжбюджетних е, трансфертів виконані на сто двадцять п'ять відсотків і відповідно до статті сімдесят вісім Бюджетного кодексу е, е, да- дає можливість е, збільшення дохідної видаткової час- частини на е, суму тринадцять мільйонів дев'ятсот двадцять шість тисяч. Видаткова частина загального фонду виконана за перший квартал на е, вісімдесят один відсоток до затвердженого плану з урахуванням змін. Е, На видаткову частину спрямовано шістдесят два мільйони сто двадцять шість тисяч гривень. Е, До дохідної частини спеціального фонду надійшло е, тринадцять мільйонів двісті тридцять чотири тисячі. Е, Із них коштів від продажу земельної ділянки несільськогосподарського призначення сім мільйонів чотириста двадцять вісім тисяч, коштів від відчуження майна вісімсот п'ятдесят одна тисяча, власних надходжень бюджетних установ три мільйона триста дев'яносто дві тисячі. Е, Міжбюджетних трансфертів також надійшло з державного бюджету в обсязі один мільйон п'ятсот тридцять дев'ять тисяч. Е, Прошу розглянути і затвердити звіт за перший квартал дві тисячі п'ятого року.
Питання, зауваження є? Пропонується затвердити е, проект рішення і винести на розгляд сесії. Е, Хто за? Утримались? Прийнято одноголосно. Е, Восьме питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік та додатки до нього. Марина Іванівна.
Е, До проекту рішення про внесення змін до рішення селищної ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча вісімсот двадцять про бюджет Близнюківської селищної територіальної громади на два-, дві тисячі двадцять п'ятий рік пропонується внести такі зміни. Е, Збільшення доходної частини загального фонду та видаткової частини загального та спеціального е, фондів на загальну суму три мільйона сто п'ятдесят дев'ять тисяч сто тридцять дев'ять гривень. Е, Доходи збільшуються за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду за підсумками, е, трьох місяців е, два-, е, дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Кошти пропонується спрямуватись Близнюківській селищній раді в обсязі, м, по загальному фонду, е, двісті одинадцять тисяч п'ятсот гривень. Вони будуть направлені на виконання функцій і завдань, покладених на Близнюківську, е, центральну районну лікарню сто п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот гривень. Кошти будуть спрямовуватися на відшкодування пільгових пенсій сто чотири тисячі, сорок три тисячі пропонується спрямуватися на розробку паспорту артезіанської свердловини та підготовка документів для отримання дозволу на спеціальне водокористування. І тридцять сім п'ятсот пропонується спрямуватися на придбання багатофункціональних пристроїв. двадцять сім тисяч пропонується спрямуватись, е, на виконання програми фінансової підтримки управління Державної казначейської служби. Е, Також на видатки спеціального фонду пропонується збільшити, м, е, спрямувати два мільйона чотириста дві тисячі шістсот тридцять дев'ять гривень, е, Близнюківській центральній районній лі-, лікарні на придбання медичного обладнання. І п'ятсот двадцять тисяч, е, с-, пропонується спрямуватися на придбання службового, е, м, ж-, е, житла. Також із першого травня у, е, у нас буде, е, виділено як юридична о-, особа виконавчий підрозділ Близнюківської селищної територіальної громади відділ державної реєстрації Близнюківської селищної ради. Тому пропонується виділити їм, е, фінансування в обсязі двадцять п'ять тисяч гривень на придбання предметів, матеріалів та оплату послуг. Е, Та пропонується збільшення дохідної частини та видаткової частини спеціального фонду в обсязі чотири мільйона шістсот тисяч за рахунок збільшення, е, надходжень спеціального фонду кошти від продажу земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Кошти пропонується спрямуватися Е, Близнюківській селищній раді сімсот шістдесят дві тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень на придбання медичного обладнання, п'ятсот десять тисяч на придбання квартири для внутрішньо переміщеної особи і три мільйона триста двадцять сім е, тисяч одинадцять гривень на капітальний ремонт будівлі поліклінічного відділення та господарських будівель. Е, Пропонується збільшення видаткової частини загального і спеціального фонду за рахунок, за рахунок вільних залишків коштів загального фонду на загальну суму шість мільйонів чотириста сорок вісім тисяч вісімсот гривень. Кошти будуть с-, спрямовані на, м, Близнюківську селищну раду, на надання, е, субвенції військовим п'ять мільйонів гривень, е, е, п'ятсот тисяч, е, надання субвенції, е, на облаштування приміщення і, і будівельних матеріалів для десятої доброві-, пож-, пожеж-, пожежної частини, е, і, і, м, на виконання, на виплату оплату праці державних реєстраторів у відділі державної реєстрації бюдж-, е, Близнюківської селищної ради. Е, військ-, е, субвенція в обсязі п'ять мільйонів гривень буде направлена на чотирьом, е, військовим частинам. Також у зв'язку з, м, економією коштів після проведення відкритих торгів вивільнилися кошти, передбачені на придбання автомобілю типу пікап в обсязі чотириста п'ятдесят дві тисячі сімсот гривень. Е, Тому пропонуємо відновити, які були передбачені за рахунок вільних залишків загального фонду, тому пропонуємо відновити залишки загального ф-, залишки коштів загального фонду. І пропонується перерозподіл видатків, е, загального і спеціального фонду згідно клопотань головних розпорядників коштів. Е, Кошти пропонується п-, перерозподілити відповідно до клопотання, е, Центру надання соціальних послуг в обсязі сто п'ятнадцять тисяч. Кошти пропонуються, вони пропонують, е, направити п'ятдесят п'ять тисяч на оплату, е, послуг з поховання ві-, е, е, військовослужбовців, двадцять тисяч на проведення заходів із, е, е, для дітей, для молоді і дітей і сорок тисяч на е, придбання рослинної продукції. Перерозподіл м, коштів, передбачених е, на співфінансування капітального ремонту поліклінічного відділення, е, сто шістдесят дві тис- сто шістдесят три тисячі двісті гривень. Ці кошти пропонується переспрямувати на е, м, капітальний ремонт об'єктів Біоплато один і Біоплато два. І перерозподіл коштів відповідно до клопотання лі- е, Близнюківського ліцею і відділу освіти. Е, Зекономлені кошти за перше півріччя по передбачених на е, підвіз учнів і вчителів в обсязі вісімсот тисяч. Е, Кошти пропонується спрямуватися п'ятсот тисяч на придбання матеріалів і, і предметів для ремонту у Близнюківському ліцею, триста тисяч на організацію туристичних екскурсій, м, півтори тисячі на дофінансування оплати технічних з- е, звітів по будівелі музична школа, е, інклюзивно-ресурсний центр, е, буди-, колишній будинок, е, м, м, будинок творчості і також перерозподіл е, зменшення асигнувань по Близнюківському ліцею в обсязі вісімдесят тисяч. Вони е, хочуть, щоб перенесли на придбання двох е, комп'ютерів вісімдесят тисяч. Все.
Всього на все.
А вони не хочуть зробити там сервер, щоб був, була е, сеть внутрішня. Ну ладно. Е, Колеги, є питання, зауваження? Немає. Пропонується проект рішення винести, е, затвердити проект рішення і винести його на розгляд сесії, на розгляд сесії. Голосуємо. Хто за, утрималися, проголосували одноголосно. Якщо зауважень, е, додаткових питань немає, пропонується на цьому завершити е, роботу комісії, оскільки порядок денний вичерпаний. Дякуємо всім.